Ми знаходимося в історичному серці міста Дрогобича на території, на території Дрогобицького сільзаводу. Ось так зване Г Р П, газова труба. Минуло півроку з часу припинення подачі газу на Дрогобицький сільзавод. Подивимося зараз, як він виживає. Попереду нас директор сільзаводу. Йдемо за ним. Ось дрова, сокира. Дай Боже щастя вам.
Що так нас знімкуєте?
Знімаємо, до чого довела, довів газ Дрогобицьке історичне серце Дрогобича.
Ну.
Сільзавод,
Так, так.
на якому працювало донедавна п'ятдесят чоловік.
Більше п'ятдесят.
Найбільше п'ятдесят чоловік.
Хто там на це, хлопці? Ну, прикрийте, чекай.
Пари йдуть, так? Оце топка, єдина топка, яка тепер виварює сіль у Дрогобичі. А ось старі топки. Дай Боже щастя вам. Ось тут виварюється сіль. Понад сім століть постійно.
З ропи. Ось топка.
Можна поставити менше.
Одна. І це недавно ще запрацювала друга маленька топка.
Руслан, хто там є? А ну, хлопці, на виверсі, заберіть цю бляху.
А це стара топка, колишня. Сюди подавався газ, так?
З тої сторони зайти.
З тої, з тої сторони.
Туди.
Добре. Зараз оглянемо сюди.
Бляху зніміть.
Ось. Ось тут.
А ну, хлопці, вигрібіть трохи солі. Вигріби соль. Та не, вигрібіть.
Ось сіль. Ропа.
Сюди вигрібіть, щоб було видно.
Знаменита Дрогобицька сіль.
Це п'ятнадцяте століття з елементами двадцятого.
Так, п'ятнадцяте століття. Ми повернулися з елементами двадцятого, так?
Елемент.
<laughs> Дожилися. Завдяки такому управлінню, політиці держави і уряду.
Все.
Ось сіль.
Все, все, не треба там.
Прекрасна дрогобицька сіль, гаряча. Ой, і зверху капає.
Або то пора йде.
Пар іде. Пар. Пар, конденсат. Добре, дякуємо. Ну, вона дуже смачна. Наші жінки її хвалять, що кажуть, в Україні найкраще. А може і у світі. Завдяки йоду, іонам кальцію, магнію і взагалі прекрасній, відомій тільки хімікам, будові.
З тої сторони підемо територію. Магія.
Ось так
Для носилки.
живе сьогодні Дрогобич. Колишнє промислове місто, обласний культурний центр, єдине підприємство залишене призволяще. А це сепаратор. Звідси остатки вологи
Та
обез... так, обезводнюється сіль. Тобто висушується. Темно, але помаленьку йдемо за Орестом Мирославовичем. Глядаємо святая святих Дрогобича.
це очистка
Це що?
для очистки розсолів.
Для очистки розсолів.
Так.
Угу. Такі ємкості кубових.
Так.
Ой.
Так, йдемо далі. Обережно. Ось такий репортаж.
От тут подавалося сюди газ то.
Сюди подавався газ.
Справа в тому, чого, коли стоять ті виварювальні печі, то солі багато і цегла починає засипати.
Цегла осипається, не витримує. Ну, вона вже потребувала капітального ремонту, вони вже стіни тріскають, потріскають.
Та вона не витримує. Та вона тут обсипались, бачите, ми там укріпляли стінки, але якраз літом це все ми робили, а в серпні вже припинили це все робити.
Угу, угу. В серпні взагалі припинили.
Так. І завдяки тим розсолам нам вдалося вижити.
Завдяки розсолам.
Та.
А тут що знаходиться?
Ну, це очищені розсоли тут знаходяться.
Очищені.
Та.
Так, і звідси не подається в топ, ні?
Ні-ні, очищені розсоли ми продаємо клієнтам, поставщикам нашим.
А, продаємо. Так. Ну, з Дрогобицької солі ще можна робити фізрозчини. І багато.
Та можна багато чого робити.
Ось. Оце з часів Союзу в такому стані, так, так?
Е, ні, в четвертому році, коли прийшов сюди, ми то все повністю перекрили.
Ага. Перекрили, так?
То вісім років, ну але все рівно то.
Вже вісім років, так. Потр- Треба якоюсь бляхою, так, покрити?
Ні-ні,
Ні?
давно через, через кожні сім років, коли в радянський час, то все мінялося.
Достатньо. М.
Ну, агресивне середовище не витримує.
Агресивно, та, сілітка.
От цвяхи позабивані, і вони так само перегнивають.
М.
Прямо в досці.
Перенавають. Така специфіка. І це вже ось звідси постачала сіль фактично по всій Україні.
По всій Україні.
От. Найкраща знаменита Дрогобицька сіль.
Ну, бачите, то облетіло.
Облетіла, та. Стіни просочені сіллю.
Зараз поставимо.